Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні ми з вами поговоримо трошки про те, що не так з корупційним скандалом у Міністерстві оборони. Ні-ні, не про те, що не так у Міністерстві оборони. Там і так все зрозуміло. Там мегакорупція, там відверте шкідництво, там державна зрада, там мародерство і всі інші найстрашніші гріхи і злочини, які тільки можна собі уявити під час воєнного часу, коли країна стікає кров'ю, а чиновники наживаються, жирують, крадуть і, більше того, відверто, абсолютно відверто діють іноді на користь ворога, іноді просто проти своїх збройних сил. З цим все ясно. І тут мають говорити уже не аналітики, як я, тут мають говорити виключно прокурори. І там, там від самого низу до самого верху має бути просто мега жорстка відповідальність. А я пропоную нам сьогодні трошки глянути з іншого боку. А що не так з цим корупційним скандалом? Що пробують від нас приховати і куди нас пробують відвернути, куди нас пробують звести на манівці, щоб ми не почали ставити деяких непотрібних питань, щоб нашу увагу сконцентрувати в певній одній точці на тих, кого декому у владі не жалко. От, власне, про це і буде сьогоднішній запис. Але для початку, як завжди, <clears throat> я ж мушу вас попросити, щоб цей контент був трошки вище піднятий Ютубом у стрічці рекомендацій, зробити те, що передбачають його алгоритми. Там же ж таки пишуть, чим більше переглядів від постійних глядачів, тим більше YouTube його рекомендує іншим стороннім глядачам. Так само звертаю увагу на кількість підписників, динаміку зростання підписки. Хто ще не підписався, буду вдячний, якщо підпишетесь. На вподобайки, нагадування, коментарі, там ціла куча різних речей. Якщо щось захочете і це зробите, це, я думаю, що допоможе. А тепер переходимо до самої проблеми. Отже, переказувати суть скандалу в деталях, в формулах, в інвойсах, в цифрах просто не потрібно. Навіщо говорити про те, що і так можна прочитати навіть єрмаківській, Українській правді, і цілих кіно їхнє там подивитися. Ви це знаєте все прекрасно і без мене. Про це, про це навіть почали говорити на деяких засобах масової інформації, які контролюються владою і з владою не особливо люблять сваритися. Ну, а якщо коротко, скандал зводиться до того, що куртки з літніх раптом перетворилися на зимові. Ціна зросла на астрономічні суми в мільйонах і мільйонах доларів. І це все відбулося по дорозі з Туреччини до України. Турецькі інвойси показували звичайні літні дешеві куртки. До України вони зайшли вже нібито як зимою, відповідно, тільки по ціні, не по самому факту. До речі, тут ще одне дуже серйозне питання. Чому замовляти в Туреччині саме ту продукцію, яку ідеально виконує, виготовляє українська легка промисловість? Слухайте, не всі виїхали. У нас стоять виробництва, а ті, які працюють, працюють саме на подібні вироби. Військову форму, ті ж самі військові куртки тощо шиють сотні малих і великих українських підприємств. Там завантаження виключно завдяки волонтерам. Коли Міністерство оборони отакими своїми брутальними розкраданнями тощо ви, витягує, викрадає гроші, їм, звичайно, не вистачає грошей, щоб реально замовити обмундирування, форму і всі потрібні речі для наших бійців. Відповідно, це замовляють волонтери, і це виготовляється в Україні якісно і, головне, дешево. Для чого замовляти в Туреччині? Знаєте, я вам наведу один приклад зі своєї е, ну, політичної ще діяльності, дуже давньої. Колись, коли я тільки приїхав до Києва, стикнувся з тим, що всі розказують, треба побудувати ще одну лівобережну лінію метро, вона зніме кучу пробок, зніме кучу проблем і тому подібне, яка би мала йти по лівому березі Києва. Від мого району тут Позняків і до Троєщини. Ну, що може бути простішого? І я за це взявся, ну, живу в Києві, треба щось робити для свого району. Пішов по міністерствах. Слухайте, я довго ходив, мені розказували якісь несусвітні речі, чому цього не можна зробити. Нарешті один заступник міністра мені відповів дуже чесно і по правді. Сказав: Тарас, ти знаєш, що ця лінія не буде перетинати Дніпро? Ну, кажу, звичайно, знаю. Так це ж чудово, це набагато дешевше, не треба платити е, колосальні суми за мости нові, не треба витрачати мільярди на якийсь можливий тунель, ще щось там. Він каже, а ти знаєш, що там вона йде майже по поверхні, або й зовсім по поверхні, і можна відкритим методом будувати. Ну, кажу, так це взагалі чудесно, вона буде дешевша в сотні разів від тих, які сьогодні є в Києві. Він мені відповідає, так отож, ти знаєш, що коли крадуть, то крадуть від стартової заявленої ціни. І якщо реальна ціна, умовно кажемо, сто якихось там одиниць, то від них вкрадуть ще додаткових, і зросте ціна, скажімо, в два рази. А якщо ціна заявлена буде десять якихось одиниць, то добавити зможуть реально тільки десять, завищивши після того. І як ти думаєш, хтось захоче братися за будівництво цієї вітки метро, яка точно не принесе мегамільярдних прибутків баришів? Тому що вона дешева, тому що тут все на виду і тому що тут не вкрадеш стільки, скільки можна вкрасти на якихось мегаскажних об'єктах. Ота сама історія з замовленнями в Туреччині, де вже переселилися, де вже люди, пов'язані з нашою владою, позасновували фірми одноденки, а іноді і не одноденки, думаючи, що все буде безкарно і це назавжди, і почали там створювати оці схеми по перекидці для Міністерства оборони продукції, яка дорожча в три, а іноді в сім разів від реальної ціни. Тому що в Україні, коли на швейних підприємствах аналогічні куртки шлють для, шиють для волонтерів, інформація, що раптом Міністерство оборони за колосальний відкат замовило їх в три рази дорожче, не пройде. Це точно випливе назовні і точно буде неймовірний скандал. А тут була віра, що все зійде. Знаєте, насправді воно би зійшло. І розвідати ті речі було б дуже складно. Всі ті інвойси поховані, скрізь свої люди сидять, скрізь це все прикривається. До речі, коли випили брутальні схеми по розкраданню на продовольчому забезпеченні армії, пригадуєте, в січні місяці, коли Резніков просто збісився. Як вони посміли, звідки вони це знайшли, це якась секретна інформація. Так, тому що вони цю інформацію максимально засекретили і заховали. І просто знайти журналісти її не могли. І Ніколов, при своїй всій моїй повазі, неймовірно досвідчений е, журналіст-викривач і розслідувач, теж би не знайшов. А в нас є таке поняття, як війна між башнями Кремля. Причому в прямому розумінні цього слова, тому що в нас є, на превеликий жаль, серед наших кротів і реваншистів <clears throat> ті, які грушні за біографією, за родинними зв'язками, за бізнесом. І є ті, які теж за своїм колишнім бізнесом зв'язками є ФСБшні. Отака історія. Україна воює з Росією, а російські спецслужби фактично рулять в українській державі, ще й воюють тут між собою. І от оці грушні з ФСБшними, ну чи вежі Кремля, чи поверхи Банкової, втягуючись в певні кампанії свої між собою, між собою, час від часу здають інформацію назовні. Гризня між ними почалася рік назад, в червні-липні, коли вони не поділили, Єрмак з Татаровим не поділили посаду Генерального прокурора України. На неї дуже розраховував Татаров. Вони домовилися, а потім Єрмак швидко його обійшов і призначив туди свого кума Костіна. От така була історія. Зараз він уславився тим, що його донечка там каже: ой, мені тут в Фінляндії там чи Норвегії не подобається, я хочу назад додому в Монако. Така хороша, знаєте, родинка, гарна. Під час війни це дуже мотивує наших бійців, особливо тих людей, які виявилися в вигнанні без грошей і все інше. Так от, після цього ті е, воєнні дії між вежами Кремля на Банковій, вони постійно, регулярно виникали. І певні удари по е, Резнікову, а це удари безпосередньо по Єрмаку, судячи з усього, координувалися людьми, пов'язаними з Татаровим. От десь звідти йшли зливи. Ну, слухайте, те, що не можуть знайти розслідувачі, те, напевне, деякі детективи е, з того ж самого Д Б Р чи С Б У відшукати можуть. А ті дві структури, вони все-таки в, ну, в сфері вплив Татарова. От звідти випливають деякі окремі речі. І тому ми взнали про ті яйця, про сімнадцять. І тому зараз, коли чергові скандали навколо е, Міністерства оборони на початку літа ніби знову почали трошки стихати, Єрмаку вдалося їх приглушити, знову виникли історії з цими куртками. Так, це є злив, це є реальний злив, яким завдяки якому ми дізналися, в яких масштабах і наскільки нагло, наскільки підло вони там крадуть, а з другого боку вони між собою продовжують там десь з'ясовувати стосунки. Ну, але скандал дійсно став серйозний. Він виплив, його розкрутили журналісти, він пішов. І він дійшов до комітету з антикорупційної діяльності, в якому його голова, голова комітету Радіна вирішила провести з цього приводу комітетські слухання <clears throat> і комітетське розслідування. Так, вони мають на це право, добре, що вони це зробили. Тут пішли взагалі ганебні речі, тому що Міністерство оборони спочатку міністр відмовився прийти на засідання парламентського комітету. Слухайте, ну, в парламентсько-президентській державі після цього міністра треба негайно звільняти з посади, коли він демонструє свою неповагу до парламенту. Він відмовився, до речі, як весь Кабмін, відмовився прийти до Верховної Ради на відзначення Дня Незалежності. Ну, теж дуже показово, їм ця незалежність не потрібна, вона їх не цікавить. І от тут Резніков не приходить, перший раз прийшов якийсь просто якийсь чиновник з Міністерства оборони, який, ну, який злякано казав, ну так, скандал є, ну так, з куртками проблема, ну так, щось там провтикали, так, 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 там Плетньов такий сидить, і оце прізвище Плетньов запустило раптом цілий вибух, все спалахнуло, і після того почалися зовсім інші події. Тому що прізвище Плетньова, ми зараз з ним розберемося пізніше. І от всі події, які після того пішли, коли почали видавати інформацію на гора, коли почалися розслідування саме в Єрмаківській українській правді, вони були пов'язані з тим, що на поверхню випало це прізвище. Спочатку на комітеті на нього майже ніхто не звернув уваги. Річ в тому, що йде мова про е, бізнесюка, який е, там в Туреччині організував компанію, зараз я навіть гляну, як вона там називається, Ой, Вектра, а, е, Вектор Авіа. Чого Авіа не знаю, от Вектор Авіа фірма, і через нього і проводилася ця авантюра, ця афера. Знаєте, на неї, на це прізвище звернув увагу випадково. Ірина Геращенко, десь переповідаючи про цей скандал, який відбувся, просто його згадала. І тут люди почали копати, хто це такий, ще не встигли докопати, як раптом виринула «Українська правда», виринув Михайло Ткач, пішла, пішло серйозне вовтуження. Ні, спочатку ще я трошки пере, е, приспішую події, спочатку ще один е, ну, такий цікавий чоловік. Він заступник Резнікова, заступник міністра, але є бізнес-партнером Єрмака. Він ще спробував заглушити цей скандал. Він прийшов на засідання після того, на засідання комітету, він приніс якісь там справжні зимові куртки, він почав доказувати, що журналісти брешуть, і що він буде з ними судитися, що насправді всі куртки справжні, тільки виявилося, перевірили інвойси.
Він приніс фальсифіковані інвойси, не справжні, не турецькі, і з іншої партії, де зачислена була інша партія. От і все, він спробував обманути комітет по боротьбі з корупцією у парламенті. Ну, знову, в будь-якій нормальній країні світу цей е, заступник міністра вже без Верховної Ради не вийшов. Його би там затримали, охорона парламенту, і передала в прокуратуру, де б йому вже були висунуті звинувачення, і він вже би сидів в тюрмі. Ну, але ж в нас, нас парламенту нема. У нас офісно-президентська республіка, а не парламентсько-президентська. І тому в цій ситуації це тільки підлило скандалу. От тоді, коли він наговорив багато дурниць, він відтягнув на себе певний удар, і після того включилися максимальні зусилля на те, щоб відвести цей скандал в інше русло. От тоді на повну катушку запрацювала «Українська правда» і Михайло Ткач. Тому що виникли, ну, деякі обставини. Адже ж ми зараз, зараз справді скажемо, стоп, а що ж це таке відбувається? Ну, перше, Резніков, він же ж Єрмаківський. Дальше, Шарапов, він бізнес-партнер Єрмака. Голос, там же Железняк ще включився і почав теж звинувачення проти Шарапова, проти інших, але ж Голос теж продався ОПІ і теж вже повністю підконтрольний. І головне, а «Українська правда»? «Українська правда» вже повністю Єрмаківська, і Ткач працює по виклику, коли скажуть, тоді розслідує, не кажуть, не розслідує. А що ж це таке відбулося? А насправді, ну, Шарапов, він же досить сильно засвічений, запалений, і, ну, йому вже доводиться самому віддуватися, але його, як і Резнікова, поки що тримають на плаву, і особливої загрози він для себе не бачить. Але проблема виникла в тому, що засвітився оцей один з подільників прихованої, поки що нікому до цього часу, до цього дня невідомої схеми бізнес-контактів Єрмака, за якими крилися якісь великі афери, які можуть вивести на те, що саме пан Єрмак і був основним натхненником і бенефіціаром цих корупційних схем по Міністерству оборони. І от тому відразу ж, що сталося, Михайло Ткач, «Українська правда», публікує цілий фільм. І в ньому раптом дізнаємося про ще одного фігуранта. Фігуранта, який на сьогоднішній день його спочатку не побачили, тому що цей фігурант спочатку не світився. Його на момент викриття подій не було серед засновників тієї турецької фірми, яка здійснила, ну, цю бандитську оборудку в інтересах корупційних груп в Міністерстві оборони, а можливо в Офісі президента. Іде мова про племінника депутата Верховної Ради Касая. Оце цікава історія, ми зараз про нього теж трошки поговоримо. Річ в тому, що цей племінничок був засновником певний недовгий період компанії, яка постачала нібито ці куртки за цією зміненою завищеною ціною, а потім, коли почав розгорятися скандал, він пішов з тої компанії. От Якийсь час він там побув, рік чи півроку, я навіть не знаю. Але він, ну це улюблений племінник депутата Верховної Ради фракції «Слуг Зеленського», який був обраний по одному з округів в місті Запоріжжі, і який належить не до Єрмаківської групи. Це людина, яка пройшла за квотою Богуслаєва. Стоп, ви скажете, так Богуслаєв державний зрадник, його зараз там звинувачення йому висунули. Як, що була така богуслаєвська квота? Так була. За цією квотою до Верховної Ради слуги завели десь близько десяти людей. Частина по списку, частина по округах. Сам Богуслаєв не міг заходити від слуг, тому що в них був принцип, якого вони дійсно дотрималися. Ті, хто раніше були депутатами, хорошими, поганими не має значення, в їхньому списку і на їхньому висуненні їх не буде. Але Богуслаєву підсунули ну просто нульового кандидата, весільного фотографа, який не проводив виборчу кампанію, який нічого не робив. Він просто був, щоб там здати округ. А знаєте, виборці ж на тих виборах в дев'ятнадцятому році, навіть якби жабу поставили їм, проголосували б за нею, тому що зелена. От цього було б достатньо, щоб проголосувати. І Богуслаєв пролетів, це не можна було повірити. Кандидат, який не вів кампанію взагалі, який був ніхто і звуть нього ніяк, раптом став депутатом Верховної Ради України. І Богуслаєву доводилося контролювати свої інтереси в Верховній Раді України, фракції «Слуг», через своїх представників. Власне кажучи, саме через депутата Касая. Тому що інтереси були великі, я хочу нагадати, уряд дозволив перепрофілювати двигуни для військових вертольотів, які потім убивали українців, оті всі алігатори, на них ремонтували і на них ставили е, двигуни, які Богуслаєв через Шмигаля зумів перепрофілювати як подвійного призначення, чи потім вже взагалі цивільного призначення. Я колись про це розказував, я колись про це багато писав. Це був відверто злочин державної влади, скоєний нашим, нашим Кабінетом міністрів України. І от саме через Касая Богуслаєв вирішував свої справи всередині фракції «Слуг Зеленського» і там далі. Касай, як людина, яка представляла фактично державного зрадника, відверто проросійського Богуслаєва, опинився за його квотою у Комітеті з питань національної безпеки і оборони, де мав доступ, повний доступ до всіх державних і воєнних таємниць. Він саме дуже наближених людей Богуслаєва оформив своїми помічниками-референтами, і вони працювати могли майже неприховано, відверто, з таємними документами по нашій обороні і про оборонній промисловості. Я думаю, що і від Касая теж в певній мірі, не набагато, але десь залежало руйнування української оборонки перед війною. От така історія. Знаєте, давайте не забуватися, слуги ввели в Раду дуже багато злочинних угруповань, і угруповання Богуслаєва було одним з них. Але вертаємося до курток. Насправді, племінник Касая Теж пов'язаний, як і Касай, з фірмою «Мотор Січ», тільки Касай був там керівником будинку культури «Мотор Січі», але близьким другом Богуслаєва. А його племінник був спортсменом в е, команді цього підприємства. І от його Касай, побачивши, що відбувається ця схема, ну, туди по жлобству, я думаю. Я не думаю, що там були якісь інші інтереси, а саме відверте жлобство нав'язав тим, хто організував цю схему, Міністерство оборони, візьміть туди мого племінничка, щоб я там контролював і теж мав якісь свої потоки. І він туди пішов. І він там навіть не засвітився, тому що коли почався скандал, його Касай швидесенько відкликав. Але, але скандал почав бити по людях, по яких бити не треба. Я вже згадував Шарапова і я вже згадував Плетньова. І от що зараз відбувається? А давайте тепер подивимося. Відбувається ж великий скандал, у якому е- Резніков раптом починає кричати, що він викликає на парі е, і голову комітету профільного, і ну, цього антикорупційного, і Михайла Ткача, що якщо докажуть, що ті куртки там не такі, щось там інше, то він піде в відставку. Ну він не піде в відставку, він сам сказав, що він людина президента, і тільки указом президента, ще й проголосованим у Верховній Раді, можна Резнікова відправити в відставку. В них не заведено самим іти. Тільки коли їм скажуть, тоді він напише свою заяву там до Володимира Зеленського, щоб той його відправив у відставку. Але оцей крик, а ви, відповідно, ти маєш скласти депутатський мандат до Радіної, а ти маєш на три роки піти з журналістики повністю, звільнитися там з видання і все. Ну, знаєте, перше, так розмовляти з журналістами не мають права, і з депутатами теж, до речі, не мають права урядовці. Це в цивілізованій будь-якій країні є повною дикістю. Ти не можеш заявляти пресі, що якщо щось там буде недоведене, то в такому випадку журналіст там повинен скинути пресу і все інше. Це є прямий тиск на журналістів. Немає значення, як я ставлюся до української правди, як я ставлюся до, ну, скажімо так, дуже специфічних викриттів, на замовлення викриттів від Михайла Ткача. Але так не можна робити. І, до речі, відповідь Ткача в цьому випадку була дуже логічна. Він дуже жорстко розклав Резнікова, він дуже жорстко йому відсік. Все правильно до одного моменту. І в цьому моменті все засвітилося. В його відповіді, так само, як в його фільмі, так само, як в всіх викриттях, які пішли після вже появи там Шарапова, зникла одна людина. Шарапова ще час від часу б'ють, але Шарапов теж відійшов, і Ткач вже Шарапова уникає згадувати. Всі уникають. Це такий бізнес-партнер Єрмака, але засвідчений партнер. За нього і так всі вже знають, це не є новиною. Але раптом зник головний засновник і його замінив малий Касай. Ну, шмаркач, який, відверто кажучи, точно був там тільки як представник свого дядька для того, щоб контролювати фінансові потоки і те, що вкрадуть від Міністерства оборони, щоб якась там часточка ішла до рідного дядечка, до Богуслаївської компанії, яка вважала, що оборонка – це є їхня вотчина, і вони там мають право все контролювати. От Єдина його була роль. Я не думаю, що він там розробляє якісь схеми. Ну, він занадто шмаркатий, і він занадто примітивний, і він взагалі точно інтелектуально не виріс на те, щоб такі речі розробляти. І раптом там тільки він. Всі згадують, ну, в Ткача читаємо його обурені відповіді Резнікову, що це твоє, міністр, зобов'язання, щоби контракти для Міністерства оборони робилися чесно, щоб вони робилися справедливо і щоб робилися не через фірми, в яких працюють племінники народних депутатів України. Красиво, так? Все правильно сказано. Тільки, а де головний засновник? А де той, хто контролює всі схеми? <clears throat> А де є той, хто тримає оцю Вектор Авіа, хто її створив, до речі, і хто зараз продовжує її очолювати, і через неї надіється проводити і наступні злочинні контракти? А де зник Плетньов? А його більше не існує. Він раптом випарувався з цієї схеми. Вже Ткач згадує про все. Ну, здається, логічно, ні, звичайно, по Касаю пройтися треба було. Касай – це є корупція, Касай – це є е, підозра на державну зраду, це є впливи, безумовні впливи Богуслаєва. Це дуже добре, що вони Касая витягнули на білий світ, дуже добре, що вони знайшли документи засновницькі тієї компанії і що вони засвітили, що Касай там присутній. Це просто чудово. Це правильно. І якщо вони при цьому ще доб'ються, щоб тому ж самому Касаєві, Каса, старшому Касаєві, з, довелося позбутися депутатських повноважень, щоб ним зайнялося НАБУ, а мабуть займеться, це буде правильно. От тільки маленька проблема. Чому Касай? Тому що Касай чужий. Коли формувався список е, слуг Зеленського, Єрмак до цього не мав прямого доступу. Напевне, там були окремі люди його, там якісь кроти були туди всунуті, не один, напевне, але формувався список без участі Єрмака. Його формували під певним контролем, дуже поверховим, треба сказати, тому що буквально зі смітників підбирали е, наповнення списку, особливо по округах. Але формувався Андрієм Богданом. І для Єрмака всі ті, хто зайшли, і ті, хто не присягнули йому на вірність. А чому він так не любить фракцію? Тому що фракція, ще раз кажу, сформована іншими людьми, ну вони готові служити Зеленському, всі. Вони, ну не всі, вже не всі, але вони готові служити Зеленському, вони готові за гроші продатися кому завгодно, Путіну, кому завгодно, але визнавати для себе царем і Богом Єрмака, завгоспа, якось більшість з них не готові. Тому постійні конфлікти між Єрмаком відбуваються і Арахамією з цього приводу. І от в даному випадку Єрмак, отримавши можливість ударити по одному зі слуг, ще по одному зі слуг, їх багато, які натворили справи, які створили корупційну оборудку, яка стала дуже відома. І головне, його не жалко, тому що цей точно не Єрмаківський. З того, що я чув, Касай після того, як Богуслаєва присадили, їх, до речі, тоді засвітилася вся десятка, бо ніхто не знав повного переліку депутатів Богуслаєва. Вони всі тоді прибігли, коли в нього обшуки проводилися, коли йому висовували, коли йому оголошували підозру. І от Касай з того часу, коли Богуслаєв втратив контроль за своїми людьми, поплив в бік Коломойського. Ну, принаймні про це говорять. А між Коломойським і Єрмаком стосунки не найкращі. І тому, відповідно, спалити Касая – це ще й додаткове задоволення для Єрмака. Це удар по ворожій компанії, по ворожій фірмі. От на Касая все сунули. Шарапов і Плетньов, а, ну ще ж є Резніков, але Резніков, відповідальність то за Резнікова, не Єрмаківська. Так, він на короткому повідку в Єрмака, але він за квотою президента. Указ президентський, ну, подання в Верховну Раду, хто давав? Зеленський, хто голосував? Монобільшість. Де там Єрмак? Бізнес-контакти якісь є? Ні. Просто Резніков віддав Міністерство оборони в повне управління, особливо всю прибуткову частину, повне управління єрмаківських людей. Отого ж самого Шарапова, тих всіх Плетньових, всього іншого. Тому, якщо Резніков спалиться, то це буде зайвий удар тільки по Зеленському. А мені здається, що Єрмаку якось репутація і майбутнє Зеленського вже дуже-дуже далеко. Він думає про себе і про свій майбутній проект свого там деякого одного так званого волонтера, якого він би дуже хотів притягнути на місце Зеленського. Думає, що той буде слухняніший, зручніший і з ним буде менше скандалів. Так от, Резнікова на цьому дійсно досить сильно палять. Але я не думаю, що від цього його будуть знімати. Я думаю, що будуть так тягнути, як після зимового скандалу. Він просто буде громовідводом, на який будуть сипатися всі шишки, і десь ближче до виборів, коли вже буде зовсім погано, от тоді Резніков зі скандалом знімуть з посади. Бо Резніков не свій, Резніков найнятий і слухняний, а Шарапов і Плетньов свої. По Шарапову вже казав, його зараз стараються просто забути. І от зараз після скандалу, коли він по тупості засвітився, пробуючи обманути комітет, думав, що зійде, і не вдалося, тому що там Железняк вийшов із своїми поясненнями, чому це була брехня, чому це була фальшивка. От після того він просто відсторонився, про нього згадок зараз вже не буде. Він десь от вчорашнього дня постарався, після дурної заяви, що він буде судитися з журналістами, він постарався зайти в тінь. А тепер звертаємося до Плетньова. Про нього інформації раніше не було. Саме завдяки цьому скандалу ми дізналися, що є така людина, і ця людина має якісь свої певні лінійки. Оця лінійка виглядає приблизно так. Він основний, постійний власник Вектор Авіа, яка організовує оці корупційні схеми напрямку наших, е, е, нашого Міністерства оборони. Через нього прокручується це. Але він там має інше ще засновництво в ряді компаній. Він, скажімо, є засновником в такому, е, такій фірмі, яка називається «Київенергоінвест». Я не згадаю всіх деталей, я пригадую, що по тій компанії проскакували колись уже якісь корупційні скандали. От зараз не згадаю. А там він є співзасновником ще з такою одною пані, яка називається Миленька. От Плетньов і Миленька є основними засновниками тої дивної компанії. А близькі родичі Миленької разом з Єрмаком є засновниками компанії М Е П.
Ну, миленька Єрмак, зараз Єрмак вже не є засновником, його батько Борис, як розслідувачі кажуть, є засновником вже, співзасновником тієї компанії. А хто такий перш, третій П, документів засновницьких цієї компанії поки що не було, я припускаю, що той самий Плетньов є і там. І от саме по цій лінійці, не сам факт, що там Єрмак з цим Плетньовим щось міг мати, якісь бізнес-стосунки. Єрмак мав дуже багато поганих бізнес-стосунків. Факт той, що по тій лінійці можна вивести, вийти на схе-, на участь Єрмака у схемах розкрадання в Міністерстві оборони вже не на десятки, а вже, напевне, на сотні мільярдів. І от оце налякало, від цього виникла паніка, від чого почали палити Резнікова, від цього пустили «Українську правду», дали команду ФАС і бийте по цьому всьому. Від цього вже й в марафоні починають згадувати, і слуги починають викривати ті речі, і комітет уже не проти розібратися. Тільки закрийте тему прямих бізнес-партнерів Єрмака, по яких, бо я думаю, що через Плетньова можна чітко доказати пряму участь Єрмака у цих всіх схемах. От заради цього і розкручується весь цей скандал. Оце те, заради чого я хотів зараз написати цей запис, щоб показати, що коли ми дуже радіємо з певних викриттів, треба подивитися, а що ховається підспудно. І коли ми раді, що викрили мерзотників Касаїв, це дуже добре, треба подивитися, а кого нам ховають. Тому що, спіймавши дрібнішу, вже не неактуальну рибку, нам можуть пробувати приховати найбільшу рибу, яка сьогодні є в Україні. От, власне, і є оця підспудна історія, що не так з корупційним скандалом в Міністерстві оборони. Все, на цьому ми закінчуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу!